150-й Прадо. Подключение корректора при переделке із Дореста першого, самого першого покоління до последнього, останнього третього реста. Ось на такі фари. У цих фар ближнє дальнє світло LED, ДХО LED, повторювач повороту LED. Але на машині стояла система АФС, та, що вміє рухати лінзочки ближнього світла фар, тим самим підсвічуючи якоби в сторону повороту. Для запуску коректора на оцих фарах нам потрібно, по суті, виконати підключення ось по такій схемі. Це вид із сторони фішок, з оцих сторін. А кнопка чотирьохпроводна. Кнопка ставиться замість заглушки. А тут у 150-го є вільна фішка. А на ній є плюс 12 вольт при вімкненні запалювання. Забираємо цей провод на кнопку, согласно схеми, яку я показував. А знизу я вже закрив не по відвалу, праворуч вгорі є фішка блока АФС. Звідти треба фішку скинути. Там є на фішки два проводи. Синій і сірий. Вони якраз йдуть на фари. По суті, з кнопки плюс заводимо на ті два провода, зустрічаємо їх. Це все визванюється, не проблема. Зустрічаємо їх ось тут. Перепрошую, ось. Синій із сірим і сірий. Ось він. Вони є там в салоні на фішки блока АФС. Далі що ми робимо? Це, по суті, паралельно підключено ближнє світло. Приходить провод від кнопки. На одній фарі це сірий, на іншій це у нас синій. І все. Фарками шевелить. Зараз продемонструю.
Так. Дивимось тут на праву фару. Фара пішла вгору. Вниз. Зі сторони салону підсвітка працює, все працює штатно.